Наприкінці дві тисячі двадцять другого року ми вважали найбільшим нашим досягненням те, що е, країна може жити е, е, більш-менш усталеним життям, що вона може працювати, що люди можуть платити податки, які потрібні для того, щоб утримувати армію. Тому що всі е, наші податки, як ви знаєте, йдуть саме на це. Гроші, які нам надають наші західні спонсори, вони ніяк не пов'язані із потребами Збройних сил України. Від спонсорів приходить тільки зброя, а гроші – це наші з вами гроші. І ми вважали, що це і є нашою великою перемогою, що Володимиру Путіну не вдалося знищити нормальне життя в Україні. Зараз е, ви називаєте те, що, що донедавна вважалося найбільшою перемогою України під час цієї війни, е, нашою найбільшою поразкою і заколисуванням. Але ж президент Російської Федерації бажає саме цього, щоб українці жили у нестерпних умовах. Це одна, один з важливих пунктів політичної програми російського лідера, пунктів по очищенню території. Тому що нам вдалося зберегти те населення, яке у нас поки що є, саме тому, що після масового виїзду о, з України у дві тисячі двадцять другому році переважна більшість тих, хто залишився, незважаючи на ракетні обстріли, незважаючи на знищення частини української енергетичної інфраструктури, на генератори, на втрату робочих місць, що значна частина цих людей змогла якось облаштувати своє життя в умовах е- війни. І це дійсно зірвало плани російського президента по очищенню території. Якщо ми з вами хочемо, щоб було інакше, то ми таким чином будемо діяти за програмою Володимира Путіна.
Я тут з вами, якщо на це глянути так, я погоджуюся з вами, насправді. Тому що йдеться про те, що насправді
Ну, ну згадайте, про що говорили російські пропагандисти. Подивіться, ми воюємо, ми їх е, нацистів бомбимо, ми витрачаємо мільярди доларів з нашого бюджету, а вони, сволочі, ходять до ресторанів, їздять на курорти з дітьми, відкривають нові бізнеси, приймають людей на роботу. А за що тоді ми воюємо? За що гинуть наші російські хлопці? Якщо нацисти живуть так, ніби ми на них не напали. Тепер фактично представте цей меседж російської пропаганди на українське телебачення. Як це так може бути? Наші хлопці гинуть на фронті, а всі інші живуть так, ніби війни немає. Але ж це те, що говорить Соловйов чи Скабєєва. Це воно і є.